Чому тема інтимних пластики більше не табу?
Тому що пацієнтки перестали соромитися цієї теми. Раніше дійсно дуже мало було пацієнток, які були обізнані в проблемі. Але зараз в інтернеті є певна інформація, є навіть реклама, що приходьте, робіть певні види оперативного втручання. І зараз пацієнтки спокійно відносяться до цього, що можна прийти, зробити операцію і отримати відразу, по суті, результат, те, що вони раніше не наважилися.
Чи справді великі, маленькі статеві губи – це проблема?
Дійсно, і ми зараз говоримо не про естетику, ми зараз говоримо про функцію, оскільки, скажімо так, гіпертрофічні великі, так, малі статеві губи, це в першу чергу викликає дискомфорт, натирання від білизни, неможливість займатися спортом. Тому ми оперуємо не через те, що це негарно, некрасиво, бо всі дівчата, вони прекрасні в своїй тендітності. Але є дійсно певні моменти, коли це функціонально дискомфортно.
Коли говорять, що це пластика статевих губ, що мають на увазі?
Мають на увазі зменшення їх у розмірі. По суті, це оперативне втручання направлено на те, щоб прибрати зайвий об'єм, зайву площу малої статевої губи для того, щоб досягти нормальної анатомічного розміру.
Взагалі, така пластична операція – це про естетику, про комфорт чи також про медичні покази?
Зазвичай це все ж таки більше про естетику і це про комфорт і про функцію. З медичної точки зору, прям робити таку операцію, як правило, немає необхідності, тобто це все ж таки побажання пацієнта.
В яких випадках жінки найчастіше звертаються до хірурга, щоб зробити лабіопластику?
Вони звертаються тоді, коли розмір починає заважати в повсякденному житті. Все ж таки натирання білизни або під час рухів певний дискомфорт, саме відчуття дискомфорту змушує пацієнтку звернутися за оперативним втручанням.
Чи є ідеальний вік, щоб зробити цю операцію?
Я зазвичай рекомендую все ж таки робити такі оперативні втручання після досягнення 21 року. Тому що вже в цей вік, коли більш такі виважені рішення, прийняття рішень, тому будь-які оперативне втручання варто виконувати після досягнення статевої зрілості паспортної.
Давайте поговоримо про вже, власне, саму операцію. Як вона відбувається? До чого треба бути готовим жінці?
Жінки зазвичай все ж таки просять, щоб оперативне втручання виконувалося в жіночому колективі. І я намагаюся підібрати так, щоб на всіх на всіх етапах, починаючи від хірурга, медсестри і анестезіолога, весь оточуючий медперсонал був жінками. Тоді пацієнтка себе почуває більш вільно. Треба просто зважитися, так, лягти в певну позицію, і це найбільш, скажімо так, дискомфортний момент, так, себе пересилити. Але це буквально відчуття кількох хвилин. І знову ж таки, якщо ми кажемо про цю операцію, я все ж таки наполягаю не на місцевій анестезії, тому що, як я розказую пацієнтці, що поки ми з вами спілкуємося на відстані одна від одної, ніхто не наближається з якимись гострими предметами, голками, все наче відбувається, все спокійно. В операційній це зовсім інша історія, це певне нервове напруження. Тому, знову ж таки, не боятися наркозу, ми значно швидше і краще попрацюємо, коли все, що пацієнтка пам'ятає, це установка внутрішньовенного катетеру, все. На цьому всі неприємні відчуття закінчилися. І вона вже прокидається з виконаною операцією, з чудовим настроєм, бо вона цього нічого не пам'ятає, і все позаду.
Скільки триває сама операція?
В залежності від анатомічних, скажімо так, особливостей і досвіду хірурга, ну, це від 30 хвилин до години. В середньому.
Яких змін може очікувати жінка після лабіопластики?
Ми маємо розуміти, що відразу після операції це знову ж таки не вигляд остаточний, так, це не результат. Тобто спочатку це набряклість. Звичайно, що статеві губи вже будуть приблизно в такому розмірі, як ми запланували, тому що перед операцією обов'язково розмітка. Малюється, що забирається, що залишається, пацієнтка ставить дзеркало, дивиться, все контролюється, і тільки після того, як сказали, так, все, мене влаштовує, працюємо, тоді вже засинаємо.
Все контролює.
От, тому розмір плюс-мінус буде такий, як після, ну, такий, як ми запланували, але набряклість, звичайно, може бути. Ниточки, ну, нікуди вони не дінуться протягом 3 тижнів, звичайно, що вони самі по собі розсмоктуються, але вони також є певним подразнюючим фактором, який пролонгує оцей набряк. Тому треба, знову ж таки, набратися терпіння і принаймні 3 тижні бути готовим до того, що це не кінцевий результат, а ще треба трошечки почекати.
Чи впливає якось проведена операція на інтимну чутливість?
Ні, якщо вона проведена правильно, і ми обов'язково проговорюємо з пацієнтками, функціонал і естетика все ж таки не мають шкодити чутливості. Тобто, якщо приходить пацієнтка і в неї якісь побажання суперагресивної лабіопластики, кліторопластики, коли ми розуміємо, що це може порушити чутливу функцію або навпаки, що рубець може підтягнутися якесь нервове закінчення, яке знову ж таки потім пожиттєво буде турбувати, то наше завдання з хірургічної точки зору пояснити пацієнтці, чому не варто виконувати якусь розширену агресивну естетичну операцію, щоб це в майбутньому не зашкодило.
Пані Ольго, чи може повернутися проблема, назвімо її так, після проведеної операції, так, через кілька років?
Зазвичай після пологів повторних іноді буває таке, що якась частина так може повернутися в розмірах. Незначно, не на 100%, але таке буває вкрай рідко, але може бути.
Скільки триває період відновлення і реабілітації, і від чого залежить?
Основний період – це 3 тижні, коли не можна займатися спортом, статевий спокій, не можна відвідувати лазні, не можна якось там активно так проводити свій вільний час. Це такі основні так, тижні, коли цього не можна робити. В цей час ще є нитки, які мають розсмоктатися і відійти, тому цей період тоді, коли не можна цього всього робити. Потім через 3 тижні можна вже відновлювати і статеве життя, і спорт, і повертатися до свого такого прям активного повсякденного життя.
Які обмеження ще діють, крім того, що інтимне життя, спорт, агресивні якісь рухи, що ще не можна робити перші?
От перші дні дійсно принципові, тому що є така реабілітація раннього післяопераційного періоду і є віддалена. Якщо ми кажемо про ранній післяопераційний період, то основне, що не можна дійсно активно себе поводити після операції. Краще на півпостільний режим десь добу, а то і дві. Не можна вигулювати собак, не можна готувати їжу. У мене кожен раз моя консультація по реабілітації з кожною історією пацієнтки, яка щось зробила, мені додає кілька хвилин для того, щоб в наступній консультації я розказала, чого робити не можна. Отже, довго готувати їжу, вигулювати собак, бігати до подружок, підніматися вище там третього поверху, це після операції. А головне – не підглядати Тому що ці всі рухи можуть призвести до розходження швів в ранньому післяопераційному періоді. Тому кілька днів ми нічого не робимо, спокійно себе поводимо. Так, можна пересуватися по квартирі, щось легеньке перекусити, поїсти, а можна і нормально, просто не прибирати, нічого там активного не робити, в магазин за покупками не ходити. Це ми кажемо про кілька днів. Насправді нічого дискомфортного немає. Пацієнтки не скаржаться на якісь больові відчуття. Це досить таки, хоча і здається дивно, да, що така зона, і це може бути досить таки болюче післяопераційний період. Насправді ні. Якщо поводити себе нормально, то нічого такого не буде. Крім того, обов'язково носити нормальну білизну. Ніяких танга, стрінгів, це все, що може подразнювати післяопераційний шви протягом 3 тижнів не можна. Знову ж таки, звичайний якийсь просторий одяг, щоб знову ж таки не подразнювати цю зону. І якщо дотримуватися цих всіх рекомендацій, 3 тижні проходять спокійно, без ніяких ускладнень, і ми виходимо на кінцевий результат за місяць, за півтора, без жодних якихось нюансів.
От, власне, про кінцевий результат, коли ми його побачимо, коли жінка може оцінити, що ось так буде тепер завжди.
Кінцевий результат ми оцінюємо не раніше, ніж місяць після оперативного втручання, оскільки перших 3 тижні все ж таки є набряк після самого оперативного втручання, плюс є нитки, які є додатковим подразнюючим фактором. Потім за 3 тижні, коли вони розсмоктуються і відпадають, є ще якийсь час набряк, такий остаточний, який потихеньку-потихеньку сходить, і десь за 2 місяці вже точно ми оцінюємо кінцевий результат.
Чи можуть бути якісь ускладнення, чи там побічні ефекти?
Отже, якщо ми кажемо про ускладнення, то треба розуміти, що на 50% або і більше це наслідок недотримання реабілітації. Тому розходження швів, якісь гематоми або інфекційні ускладнення часто бувають через те, що пацієнтка просто не дотримувалась рекомендацій хірурга. Також важливе питання розмітки перед операцією і побажання пацієнта, щоб в післяопераційному періоді у пацієнтки не було неприємного сюрпризу, що всі статеві губи видалені. На жаль, це вже хірургічна помилка, яку треба проговорювати до операції. Скільки прибирається, скільки залишається.
Чи є ризик асиметрії?
Завжди ризик асиметрії є, але ми кажемо про якийсь міліметр. І тут, знову ж таки, треба проговорювати, що для чоловіків зі сторони цього геть нічого не помітно, вони навіть можуть не зрозуміти, що була виконана операція.
Пацієнтки часто питають, чи буде це помітно оточуючим. Я вас запевняю, помітно оточуючим нічого не буде. Це виняток, це треба, щоб операція була не виконана на такому жахливому, скажімо так, з естетичного погляду рівні, щоб там було щось зрозуміло, що щось не так. Але якщо операція проведена правильно, для оточуючих непомітно, що щось було зроблено.
А що може бути не так? Крім того, що ви сказали, що можуть, і це помилка, ми вже зрозуміли, будуть видалені повністю малі статеві.
Ну, помилкою є, значить, по-перше, це грубі рубці, коли, наприклад, нитки були використані не ті, які треба по калібру. Дійсно, видалення малі статеві губи повністю, порушення чутливості. Знову ж таки, щодо асиметрії, то різниця в міліметр вона може бути, але ми проговоримо з пацієнткою, що ми не симетричні по своїй природі, і тому, якщо там десь якийсь мікроміліметр є різниця, це допустимо. Звичайно, що якщо це прям видимо, значно видима асиметрія, то це помилка, і тоді її треба виправляти.
Коли б ви радили звернути увагу на цю операцію?
Нікому. В тому, скажімо, аспекті, що ця операція – це все ж таки в першу чергу вибір жінки. Це таке інтимне питання, що навіть якесь зауваження, яке сказано оточуючими в напрямок цієї такої інтимної теми, може загнати жінку в такі комплекси, після яких жодна операція не врятує.